Всім привіт. Будемо робити ми тут у нас є коридор, будемо його перемальовувати робити магію, кольором будемо робити b 16 a Будемо робити, де зараз обклейка йде скочу по кругу. Будемо відводити маленькі маріфи. Як це ми тут не грунтували, будуть емульці помальовані. Валіку відводимо сюди по кругу. Ворс у нас валіка 11-12 мм. Розхід фарбі має бути десь до 11 літрів. Тобто, з літря 11 метрів квадратних. Помалювали ми підколовою фарбою, пройшло у нас десь 24 години. Ці всі стіни позаклеювали скотчем багет. Просвіт фарби у нас вийшло десь до 11-12 літрів квадратів з літрів. Зараз будемо наносити поверх амаги. Is still bright to this day. These are the colors of home where love never fades, where I'm never alone. From golden light spilling through the old kitchen blinds to the green of the trees I used to climb. Yeah, no matter how far I roam, I carry the colors of home.

Carry the colors of hope